Оболонського районного суду міста Києва від 17 червня 2024 року. Справа розглядається в складі колегії суддів Моква, Кияшко, Васильєва. У нас відбулася заміна секретаря, приймає участь секретар Василюк, прокурор Будков, захисник Сушко і конвойною службою доставлений обвинувачений Бабак. Чи є відводи складові суду, секретарю, прокурору, саме відводи у прокурора?
Немає.
Немає. У захисника?
Немає.
У обвинуваченого немає. Тільки що передали заяву потерпілої, що у зв'язку з різким погіршенням стану здоров'я немає можливості перебувати в місті Києві на невизначений термін. У зв'язку з цим прошу проводити судові засідання без моєї присутності, повністю підтримую позицію прокурора у даній справі. У зв'язку з цим на обговорення ставиться питання щодо можливості продовження апеляційного розгляду за відсутності потерпілої. Будь ласка, пане прокурор.
Вважаю за можливе.
Думка захисника, думка обвинуваченого.
На розсуд суду.
Я підтримую захисника.
Колегія суддів, порадившись на місці, постановила проводити апеляційний розгляд за відсутності потерпілої. Водночас сьогодні також надійшло клопотання, воно вже вирішувалось, Сулейманової Лілії Мірсахабівни, я прошу вибачення, якщо помилилась, про надання дозволу бути присутньою і здійснювати відеозапис на портативну відеокамеру. Думка сторони захисту.
Підтримуємо.
Така ж сама думка, думка прокурора.
Не заперечую.
Немає заперечень. Колегія суддів постановила дозволити Сулеймановій Лілії, яка представляє Всеукраїнську газету «Український доброволець», здійснювати відеозапис на портативну відеокамеру.
Дякую.
В минулому судовому засіданні у нас була доповідь і сторони висловили свої позиції з приводу апеляційної скарги. Оскільки у нас апелянт, захисник Сушко, будь ласка, вам слово щодо апеляційної скарги.
Ну, щось я не пам'ятаю, на минулому засіданні я ще повідомляв, що в мене є ряд клопотань про...
Ми прийшли до висновку, що ці клопотання вирішуємо, да, там 4 клопотання про дослідження доказів, і дійшли висновку, що всі клопотання після того, коли виступ, буде виступ сторін.
Да. Да, я подам.
Будь ласка.
І так, ваша честь, я не буду повторюватися, оскільки я вважаю, що я багато написав і намагався якомога більше Недоліків зазначити в своїй апеляційній скарзі, якими я обґрунтовував позицію сторони захисту. Але ж зараз, не повторюючись по суті апеляційної скарги, хочу зосередити увагу суду на те, що відбулося в суді першої інстанції в Оболонському районному суді міста Києва. Отже, судом першої інстанції було допущено ряд як процедурних порушень, верніше порушень самої процедури, так і неповнота розгляду справи. Якщо ми кажемо про процедурні порушення, незаконний склад суду. Коротенько. Чинним кримінальним процесуальним законом передбачена можливість сторін заявляти відводи, вірніше право сторін заявляти відводи і процедура розгляду заявлених відводів. Якщо розглядає один суддя, то заявлений відвод розглядає інший суддя, який визначається в порядку статті 35. Якщо троє суддів, то троє суддів. Якщо суд присяжних, то вся колегія. Двоє суддів, троє присяжних, п'ятеро. Разом з тим, в той момент, коли тоді був інший захисник, адвокат Гузун, в той момент, коли вирішувалось питання обрання присяжних, і було лише двоє суддів, захисник заявив відвід. Я розумію, це прогалина в праві, але ж це не позбавляє права сторону захисту заявляти такий відвід. Відвід був обґрунтований і так далі. Тобто з цього моменту судді, яким заявлено відвід, в принципі, не могли більше нічого робити, як тільки вирішити питання відводу. А процедура в кодексі не прописана, немає такої процедури. Законодавець упустив. І тоді судді, ну, фактично відведені, продовжили розгляд питань, продовжили судові засідання, аж поки не сформували суд присяжних. Так, законний склад суду? Незаконний. Бо ті присяжні, котрі потім з'явилися, по-перше, вони під головуванням відведених суддів, вони не були присутні під час заявленого відводу. Отже, істотне порушення права людини, права на захист.
Інше порушення, це вже я був захисник. І з цього приводу я навіть звертався до апеляційного суду. От був суд присяжних, були присяжні, були, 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 і в один момент у них закінчуються їх повноваження. Все, вони вже не присяжні. І тривалий час в списку присяжних в Оболонському суді не було взагалі жодного присяжного. І тоді я звертався до апеляційного суду, давайте визначати, міняти підсудність, починати спочатку, бо немає присяжних. А через значний час уже був визначений новий список, але то не є продовження, тобто повноваження не були продовжені тих присяжних, а вони по-новому вперше стають присяжними. Разом з тим авторозподілу не відбувається. І люди, які втратили повноваження, а потім набули нові повноваження, вони продовжили слухати цю справу. Ну, якщо по аналогії, бо присяжні, вони ж користуються повноваженнями судді в судовому засіданні. Якщо суддя 5 років відбув своєї каденції першої, у нього закінчились повноваження, то справа йде на авторозподіл. І неважливо, через тиждень, через місяць чи через рік, у кого як, суддю вже потім оберуть постійно, довічно. Такого ж не буває, щоб справа чекала, коли суд, чи він буде далі суддею, чи не буде. А тут виявилось як, справу поклали на полку і давай чекати, що з цього вийде. Так що була впевненість, що саме ці люди знову стануть присяжними чи ні? Невідомо. Але ж в даному випадку, от з того моменту, як присяжні, отримавши повноваження присяжних, взагалі потрапивши в список присяжних, вже без авторозподілу автоматично були включені до складу суду. Я на це звертав увагу і з цього приводу і заявляв відводи. Сторона захисту реагувала на це і навіть зверталась до апеляційного суду, але апеляційний суд не встиг розглянути моє таке клопотання, оскільки вже в Оболоні вирішили таким протиправним способом визначили склад суду. Відтак, справа розглянута незаконним складом суду, що є підставою для скасування вироку.
Скасування вироку і Ви ставите питання в апеляційній скарзі про скасування вироку і закриття провадження.
Ваша честь,
В той же час ви зазначаєте зараз обставини, які з точки зору закону є підставою на нове судове.
закону передбачають новий розгляд. Так, я це розумію.
Так.
В будь-якому випадку я сподіваюся, що шановний суд прийде справедливе рішення, якщо навіть воно вийде за межі моїх прохань.
Угу. Зрозуміло.
Я розумію, що це підстава для нового розгляду. Але там ж є інші підстави.
А уточніть, будь ласка, той відвід, який був заявлений двом суддям, коли були тільки двоє суддів, він був розглянутий в подальшому?
Він розглянутий вже в подальшому, коли обрали присяжних, з них обрали трьох, і потім вже колись вони пішли і розглянули той відвід.
Складом присяжних.
Але вся ця процедура відбувалася в той момент, коли суддям вже були заявлені відводи.
Зрозуміло.
І тут питання не до чого. У мене така аналогічна ситуація була в Мелітопольському суді. То мене суддя питає, так ми не можемо розглядати, процедури немає, а навіщо ви заявляли? Ну, кажу, так а ми ж права не позбавлені. То тут адвокат Гузун, може він цього і не знав, але він аргументовано і мотивовано заявив відвід. Чому так?
Далі, будь ласка.
Да. Далі. Я не буду зараз перераховувати усі ці клопотання, які судом не розглянуті, взагалі, ну, забуті. Але основне, ну, я не можу на цьому не зосередити свою увагу. У нас в такому кримінальному провадженні судово-медична експертиза є обов'язковою. Без неї не може бути нічого. Я не був на стадії досудового розслідування, я не знаю, що там відбувалося, але я бачив матеріали, я бачив те, що відкривалося, ми все перевіряли, що там було відкрито, що не відкрито. Висновок судово-медичної експертизи відкривався. А документація медична, на підставі якої робився цей висновок, стороні захисту в порядку статті 290 не відкрив.
А заявлялось клопотання таке? Про відкриття саме медичної документації?
Так от, ваша честь, коли я вже в суді здійснював захист, я неодноразово звертався до суду, було і клопотання про дослідження, щоб сторона обвинувачення надала, щоб ми дослідили. Я поясню зараз чому. А також, щонайменше двічі я подавав клопотання про надання мені тимчасового доступу до цієї медичної документації. В останнє судове засідання перед дебатами, це було моє останнє клопотання. От я подав оце клопотання, після цього ми перейшли в дебати.
Суд не міг не пропустити, але пропустив і взагалі не розглянув. Я попросив, дайте мені тимчасовий доступ. Я хочу бачити судово-медичну експертизу, і суду сказав, що вам же, шановні судді, теж буде цікаво. Чому? Я вам пояснюю. Бабаку інкримінують отакі злодіяння 25 липня 2015 року. Але 25 липня. Відкриваємо висновок судово-медичного експерта. І судово-медичний експерт пише, що смерть потерпілого настала 27 липня, але ота травма, яка спричинила смерть, виникла не пізніше, ніж за 3 доби. Тобто пізніше 24 липня, за висновком експерта, ця травма не могла виникнути. Ну, ясно, що тут якийсь дисонанс, і цьому треба було надавати якусь оцінку і досліджувати.
Чому дисонанс?
Натомість суд,
Тому що захисник вважає, що з урахуванням, як тут написано в висновку, то рана повинна була виникнути до 24 липня. Правильно я розумію?
так, тобто не пізніше 24 липня, експерт пише у своєму висновку.
Ну, не пізніше, а інкримінується 25-го, так чому дисонанс?
А йому інкримінується, що 25-го він це зробив.
Не пізніше. Ви трактуєте так, що не пізніше до 24.
Не я трактую, експерт трактує.
Скажіть, будь ласка, експерта допитували в судовому засіданні?
Ваша честь, я про це скажу, дозвольте, я ще про ось це скажу.
Да, будь ласка. Да, будь ласка.
Разом з тим, суд витлумачує по-іншому і каже, дивись, але ж в описовій частині експерт пише, що смерть наступила 29 липня. Тому, от в самому кінці у висновку, то це є технічна помилка. Заждіть, так технічна помилка в розділі висновок чи технічна помилка в розділі описова частина? А що він описує? Він, експерт Федоровський, описує медичну документацію, яку ніхто ніколи не вилучав, тимчасовий доступ до неї не отримував і в руки експерту ніхто не передавав. Але чи можемо ми довіряти? То я попросив, шановний суд, давайте прочитаємо історію хвороби, бо людина ж в лікарні була, є історія, ця карта стаціонарного хворого. І почитаємо дійсно, що там написано. Суд не може делегувати експерту досліджувати якісь інші матеріали, тим більше, які йому ніхто не давав. Тому я двічі просив надати мені тимчасовий доступ. Один раз сказали, що не своєчасно, потім, а вдруге я подав в останній день перед дебатами, не розглянули взагалі і не відобразили у вироку. Але клопотання то є, воно письмове.
Більше того, я заявив там не одного експерта, там ми мали допитати двох експертів, там експерт-психолог, ну то інший адвокат. А я подав клопотання про допит експерта Федоровського, який робив цей висновок. Бо там, окрім плутанини в датах, там є ще незрозумілі речі. Ось дивіться, у людини, ну, судячи з навіть тої описової частини, тої медичної документації, яку ми не бачили, то у людини два вогнепальних поранення в області голови. Одне проникаюче, а одне, ну я так розумію, якось воно прилетіло, ну, скользящим таким ударом, там щока розірвана і так далі. Разом з тим, більшість свідків кажуть про один постріл. А одним пострілом таке не може бути. Тобто, я хотів ще від експерта це почути. Більше того, ваша честь, дивіться, експерт описує медичну документацію. Але експерт не пише, що під час розтину він вилучав якийсь там шуруп. Там начебто був саморобний патрон, і замість кулі був там частина саморезу, ну щось таке схоже. До речі, ми в суді, я просив дослідити, ми ж так і не дослідили той саморез, де він? А саморез ще до судово-медичної експертизи вилучає слідчий, якого немає ані в групі, ані в витягу з ЄРДР, взагалі стороння особа. І це робиться не в перший день. Це не є невідкладною слідчою дією огляд. Він це робить через 2 чи 3 дні. Я теж звертав на це увагу, що ну, хто він такий, як він вилучав, він не в групі і ніхто. Ну, суд сказав, що так це невідкладність, яке ж невідкладність, якщо вже група сформована, вже, ну, якось так. Тому, так от, суд задовольняє допитати експерта, ну, а потім не можемо викликати і не допитали. І оці питання незрозумілі у висновку експерта, які не можна вирішити без дослідження медичної документації, так дійсно, що ж там написано в тій медичній документації, як вона потрапила до рук експерта. Я розумію, я дослідив і практику прецедентну Верховного суду, ну, дійсно зробили такий реверанс в бік сторони обвинувачення, ну, не відкривали, то не відкривали, але сторона захисту, так я ж подавав клопотання, я хотів почитати. Суд не розглянув, це підстава, основна експертиза. Не розглянута взагалі.
Що ж стало відправною точкою притягнення Бабака до кримінальної відповідальності? Події починаються в 2015 році, ще працює міліція. На той момент я сам ще був міліціонер, і оцих я всіх знаю. На мій погляд, працівники міліції відпрацювали так, як вони мали відпрацювати. Тобто туди виїхали все і вилучили все, що бачили, оглянули все, що бачили. Ну, якось для мене зрозуміло, що там відбувалося. В тому числі не на місці злочину, а на подвір'ї виявили якесь ганчір'я, там рукавички і ну, називають її балаклава, якась шапка з прорізом. До речі, досить дивні обставини, це про це пізніше, яке теж не, ну, залишилось якось поза увагою. Але у подвір'ї, тобто будинок, де все відбувалось, в той момент, коли отут уже швидка допомога, міліція, собака приїхала з міліцією, там вони, ну там є кінологи бігали, все. Тобто тут уже йде, знаєте, рух такий жвавий. Люди повибігали, бо ну, така подія. Будинок 16-поверховий з одним під'їздом. І вхід з одного боку, там з іншого боку ніяк не під'їдеш. А тут дев'ятиповерхівка. Між ними не досить велика відстань, ну метрів може 60-50. Тут зелена зона, і тут вздовж дев'ятиповерхівки є пішохідна доріжка, і там жінка, яку я просив допитати, суд задовольнив допитати, і в результаті не допитали. Яке прізвище?
Кулініч.
Кулініч. Каже, я тут гуляю з чоловіком, я бачу, що тут щось відбувається. Отут, з того боку, з іншого, з протилежного боку ідуть двоє чоловіків, в одного щось випадає, якийсь кульок. Подивились, ну тут міліціонери ж працюють, я кажу, міліціонерам кажу, подивіться, що тут люди йшли, щось вронили. Але вони йшли не з місця злочину, вони йшли з боку, ну, як не знаю, ви орієнтуєтесь на Оболоні чи ні, я навіть там для суду фільм знімав, робив, ну.
Фактично ви зазначали з протилежного боку по відношенню до цього будинку.
Зовсім, зовсім з протилежного в той момент, коли тут уже міліція була. Ну, неважливо, ладно, тут такі обставини. І от знаходять оту балаклаву рукавички. Рукавички у нас добросовісно загубилися, ми їх так і не знайшли в суді. Де вони, і що це за рукавички були, і як вони, куди ділись, прокурор не знайшов. Балаклаву ми в суді подивилися, про неї окремо, але ж віддали ту балаклаву на експертизу. На той момент, тут теж такий суперечливий момент, на той момент не було ще методики мікробіологічних оцих досліджень ДНК. Не було зареєстрованої методики, ну ДНК розгортали, але розгортали ДНК ще з початку 2000-х. Що знаходять експерти? Вони знаходять там змішані сліди.
По гарячих слідах все це не було розкрито, і матеріали провадження добросовісно лягають на полку, зупиняється провадження. Проходить 5 років. Проходить 5 років, і в Васильківській поліції вже зовсім інший регіон, де Бабак теж притягався до кримінальної відповідальності, але там справа закрита. Ми закрили, довели, все закрито, пройшли через Верховний суд. Але на той момент там ще досудове розслідування. Вони знаходять теж якусь ганчірку. І на цій ганчірці теж змішані сліди. Ну добре, таке буває. Да, на той момент вже методика є, все нормально. А от там далі, я на це звертав увагу суду. Державний